Привіт, друзі! Сьогодні доводиться говорити про новини, які важко назвати приємними, але замовчувати їх не можна. Я читаю повідомлення, які ви надсилаєте, і бачу, наскільки багато людей уже зіткнулися з проблемами. Саме тому вирішив записати це пояснення. Я веду цей канал не перший рік і завжди намагаюся попереджати заздалегідь, щоб ви могли встигнути підготуватися та не втратити гроші. Але часто люди відкладають важливі речі, сподіваючись, що якось минеться. На жаль, потім це обертається реальними втратами та стресом. Дуже часто я чую однакові фрази «зроблю пізніше, ще є час, нічого страшного не станеться». А потім люди пишуть, що не отримали виплату, що їм скасували пільгу або призупинили пенсію. Січень дві тисячі двадцять шостого року вже приніс десятки таких історій. Люди розгублені, злі й налякані, бо для багатьох пенсія – це єдине джерело доходу. Саме тому я зібрав усю інформацію в одному матеріалі, щоб ви зрозуміли, що відбувається, чи стосується це саме вас і які кроки потрібно зробити просто зараз. Перша проблема – найгучніша і найболючіша для тих, кого вона зачепила. Йдеться про призупинення пенсійних виплат через непроходження ідентифікації. Це стосується не всіх, але кількість людей велика. Пенсіонери, які перебувають за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, мали до тридцять першого грудня підтвердити свою особу. Ті, хто не встиг цього зробити, з січня залишилися без пенсії. Мова йде про десятки тисяч осіб, які тепер не розуміють, як повернути свої гроші. Механізм відновлення виплат існує, і про це важливо знати. Є п'ять основних способів пройти ідентифікацію: особисто або через відеозв'язок із пенсійним фондом, онлайн через Дію, через українське посольство, а також через уповноважений банк. Після підтвердження особи всі заборговані суми мають виплатити повністю. Але важливо встигнути зробити це протягом року, інакше можуть виникнути додаткові складнощі. На цій темі довго зупинятися не буду, бо вона окрема і специфічна. Друга проблема стосується практично всіх пенсіонерів і викликала величезний резонанс. Із січня дві тисячі двадцять шостого року скасували безкоштовний проїзд у приватних маршрутках. Раніше пенсіонери могли безкоштовно користуватися громадським транспортом, автобусами, трамваями, тролейбусами, приміськими маршрутами та електропоїздами. Тепер пільга збереглася лише на комунальному транспорті, а більшість автобусів у містах – приватні. Для мільйонів людей це означає нові щоденні витрати. Причини такого рішення пояснюють і перевізники, і місцева влада. Приватні компанії заявляють, що не отримують компенсації з бюджету і не можуть працювати собі в збиток. Органи місцевого самоврядування, у свою чергу, говорять про дефіцит коштів, війну, інфляцію та подорожчання пального. У результаті платити доводиться пенсіонерам. Середня вартість проїзду – двадцять-двадцять п'ять гривень. Якщо їздити двічі на день, за місяць виходить близько тисячі гривень додаткових витрат. Для людини з пенсією у два, п'ять, три тисячі гривень такі суми стають справжньою катастрофою.
Раніше ці гроші йшли на їжу, ліки або комунальні послуги, а тепер їх доводиться віддавати за дорогу. Формально пільги залишилися на комунальному транспорті, трамваях і тролейбусах. Але проблема в тому, що вони є не в кожному місті, а там, де є, не покривають усі райони. Тому багато людей просто не мають альтернативи приватним маршруткам. Крім того, у деяких містах запровадили додаткові обмеження. Наприклад, безкоштовний проїзд дозволений лише в непіковий час, з дев'ятої ранку до шістнадцятої години. Якщо потрібно їхати раніше або пізніше, доводиться платити. Десь вимагають електронну картку мешканця, без якої навіть у комунальному транспорті можуть відмовити в пільговому проїзді. Чиновники запевняють, що повного скасування пільг не буде, але поки що це лише обіцянки. Третя проблема – одна з найболючіших і водночас найменш відомих. Працюючі пенсіонери у дві тисячі двадцять шостому році не отримають індексацію пенсій. Багато хто про це навіть не здогадується і буде неприємно здивований. Індексація – це щорічне підвищення пенсій, яке має компенсувати інфляцію та зростання цін. У дві тисячі двадцять шостому році вона становитиме приблизно чотирнадцять цілих п'ять десятих відсотка, що для багатьох означає відчутну прибавку. Для прикладу, пенсія у п'ять тисяч гривень після індексації зросла приблизно на сімсот тридцять гривень, у сім тисяч – більш ніж на тисячу, у десять тисяч – майже на півтори тисячі. Але працюючим пенсіонерам цього підвищення не дадуть. Причина проста – така норма прописана в законі про пенсійне страхування. Замість індексації їм передбачений перерахунок раз на два роки за наявності додаткового стажу, але він значно менший. Такий перерахунок зазвичай дає сто — триста гривень підвищення, що зовсім не зрівняється з індексацією. Є ще один важливий момент – доплата за понаднормовий стаж. Якщо у чоловіка більше тридцяти п'яти років стажу, а у жінки більше тридцяти, за кожен додатковий рік нараховується доплата. Але поки пенсіонер працює, ці гроші йому не виплачують. Виходить парадокс: людина має право на доплату, але не отримує її лише тому, що продовжує працювати. У підсумку працюючі пенсіонери щомісяця втрачають значні суми. Наприклад, пенсіонер із пенсією п'ять тисяч гривень і п'ятьма роками понаднормового стажу міг би після звільнення отримувати майже на вісімсот шістдесят гривень більше щомісяця. За рік це понад десять тисяч гривень. Чи варто звільнятися? Питання індивідуальне. Якщо зарплата невелика, можливо, вигідніше отримувати повну пенсію з усіма доплатами. Якщо ж зарплата висока, робота перекриває ці втрати. Четверта проблема стосується спеціальних пенсій. Це пенсії суддів, прокурорів, кадрових військових, працівників силових структур. Вони нараховуються за окремими законами і часто становлять значний відсоток від зарплати. Через це такі пенсії можуть досягати тридцять-п'ятдесят тисяч гривень. У дві тисячі двадцять шостому році уряд зберіг обмеження на виплату таких пенсій. Усе, що перевищує десять прожиткових мінімумів, виплачується зі знижувальними коефіцієнтами.
десять прожиткових мінімумів – це близько двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Якщо пенсія більша, її фактично зменшують до цього рівня. Виняток зробили для військових, які брали участь у бойових діях, учасників АТО, О О С, осіб з інвалідністю внаслідок війни та сімей загиблих. Для них обмеження не діють. Таке рішення пояснюють вимогами міжнародних партнерів і принципами соціальної справедливості, адже різниця між мінімальними та максимальними пенсіями надто велика. За різними оцінками, ці обмеження зачепили кілька тисяч людей. Для когось це мінус десять тисяч гривень на місяць, для когось ще більше. У річному вимірі втрати можуть сягати сотень тисяч гривень. Але на тлі всіх цих проблем є й позитивні новини. З січня дві тисячі двадцять шостого року зросла мінімальна пенсія. Вона піднялася з дві тисячі триста шістдесят одного до двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти гривень. Також підвищилася максимальна пенсія та мінімальні виплати для людей віком шістдесят п'ять і з повним стажем. Крім того, у березні відбудеться індексація для непрацюючих пенсіонерів приблизно на чотирнадцять цілих п'ять десятих відсотка. Усі перерахунки провели автоматично, без необхідності звертатися до пенсійного фонду. Також автоматично зросли пенсії шахтарів, ветеранів, жертв нацистських переслідувань та осіб з особливими заслугами. Тепер головне – знати, що робити далі. Якщо пенсію призупинили, терміново проходьте ідентифікацію. Якщо працюєте, порахуйте, що для вас вигідніше. І обов'язково стежте за новинами, бо зміни можуть продовжитися.